Я стала керівником, головним технологом у двадцять два роки. І ні одного разу в мене в голові не було, що я менше когось, що я дівчина, що я там щось якась не така. Шеф, ізначально, як тільки прийшла на роботу, мій зарядив мене: відносься до компанії так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе. І я це все передаю далі. І от таким чином ми всі бережемо те, що ми робимо. Ну, на сьогодні, якби мені сказали, що ти можеш змінити свій вибір і свій шлях, я би однозначно сказала ні. Тому що е, наскільки ти в цьому живеш, е, ну, відчуття, коли ти заклав силос і відкриваєш яму, і він просто ідеальний, що його хочеться самому їсти, ну, його не передати. Це треба любити, в цьому жити, варитися. І в мене, наприклад, я не можу сказати, що агро – це просто моя робота. Мені, мені достатньо того імпульса: можем? Да, давай. І все. Слово «давай», і я як танк пру і не бачу ніде <laughs> нічого, бачу тільки ціль, бачу, як це зробити, і йду до неї. Жінка в агро, вона має бути в першу чергу дуже сильною, але і з іншого боку, можливо, знати, коли дати слабину, коли попросити допомоги. І ніхто ж не відміняв жіночу інтуїцію, треба до неї прислухатися. Ви знаєте, багато того, що ми, нам підказує, ми не робимо, а коли ти трошки довіряєш внутрішньому голосу, процес іде незрозуміло швидкими кроками, і ти думаєш, що ну, правда, треба чаще прислухатися до себе.